Я считаю, что надо действовать сразу, крайне жестко, и надо прекращать вот все эти игры. Я считаю, что надо уничтожить всю инфраструктуру на Днепре. Гидро... Ну, ну, как бы вели мы войну, если мы понимали, что перед нами враг. Уничтожили гидротехнические сооружения, включая мосты через... Землю. Итак, шановні, сегодня мы поговорим о том, чему деяки называют войну между Украиной и Россией дивною. А саме про всі ти висловлювання та коментарі по типу, чому Росія до сих пір не знищила мости через Дніпро, чому не відключали мобільний зв'язок? І, напевно, саме головне питання: якого дива не одна ракета не упала не на Верховну Раду, не на кончу заспу? Отож, говори говорять і я говорю та й даю вам тему для обговорення: війна між Україною та Росією. Чому все так дивно? Я чітко пам'ятаю той ранок, через сон почув, як по місту вдарили ракетами, скочивши з постелі з переляканими очима, ми з жінкою накрили ковдрою дітей і завмерли на мить. Ми тоді ще не знали, що в перші секунди війни Росія перетворила на попил нашого кума, який служив в ДСНС України та відбував свою зміну на аеродромі. Ракетним ударом було зруйновано пункт управління Ніжинським аеродромом. На даний час є інформація про трьох загиблих: одного поліцейського і двох рятувальників. Про це все ми дізнались трохи згодом через Facebook, де побачили його фото з Чорною стрічкою. Бо в той момент ми позвонили кому треба, і відразу відключили телефони та пішли набирати воду. Бо почалась війна. А отже, не води, не їжі, не опалення та електрики зі зв'язком не буде. Проте нічого з цього Росія таки не змогла відключити повністю і по цей день. І за це величезна вдячність нашим котикам. Напевно, ви бачили не одне відео, де експерти говорять, що по правилам війни, чи згідно логіці, Росія повинна була зробити те то, те-то і те. Але давайте на секундочку включимо мізки, пориємось в історії та зробимо свої власні висновки. Наприклад, Сербія у 1999 році методично руйнувала мости в Белграді, особливо ті, що через Дунай. Це був холодний розрахунок, без мостів місто паралізувало, економіка б впала, люди почали б ще більше страждати. Серби сподівалися, що НАТО піде на поступки, побачивши цю катастрофу. Але вийшло навпаки, альянс тільки сильніше почав бомбити. Вайна года в 2003 тисячі Америка розгромила Ірак. А тепер глянемо на американців в Іраці, формату 2003 року. Вони цілеспрямовано бомбили тільки урядові будівлі, міністерства та палаци судама. А ось мости, електростанції, лікарні все це залишали цілим, бо розуміли, щоб контролювати країну після перемоги, інфраструктура о як знадобиться. І в першому випадку ми говорили про війну, а в другому про спецоперацію. операцію. війну. началі фактично війну. Розвернули війну. Розв'язали нову війну, в нову війну війну. І толкнули на войну в середньому об'євленню войни. З війною. прикратіть войну. війну. Цю війну Вайна, війна, война, война. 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 война! проста фраза, призывающая к миру, стала буквально красною тряпкой для полицейских. Мною прийняте рішення про проведення спеціальної військової операції. Говорив вже об этом в самому почалі спеціальної воєнної операції. Після 24 четвертого февраля, коли почалася спеціальна військова операція. А тепер Росія. Вони ніби взяли найгірше з обох прикладів. Спочатку, схоже, планували як американці в Іраці швидко взяти Київ, поставити свою владу. Тому мости інфраструктуру берегли. гарячій війні ми Україну побідімо за два дня. Чую побеждать-то. Киев будет взят так быстро. Полтора-три дня. Два дня, потом падение города. Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, возьмем Киев. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя. Ну, максимум три Хочем мы показать... Вот так. Але коли план провалився, то почали копіювати сербську тактику бити по енергосистемі, щоб деморалізувати українців. Тільки ось біда, Україна виявилась не косово і відновлює все дуже швидко. Ось чому їхні дії виглядають такими нелогічними. Вони метались між двома стратегіями, і в результаті не отримали ні швидкої перемоги, ні деморалізації супротивника. Якщо б з самого початку діли жорстоко як Сербія. Може був би інший результат. Але вони хотіли і окупувати, і інфраструктуру зберегти. І рибку сість, і нахуй сість. Вийшло, як завжди, по-російськи. Не риба, не м'ясо. Що случилось? Задайте вопрос, Так, чому. Так почому. Ну потому що. Тому що отрима. Піз... Відійдемо в сторону. Мости через Дніпро будували за часів сувецьких фараонів. І потрібні величезні зусилля Супермена, щоб їх зруйнувати. І посмотрите дати строїтельства мостів. Там запас прочності колосальний. Це закладували при проєктуванні. Гарантовано Сложить мост можна тільки подорвав опори, хоча б одну. Но мости через дні приділились із розчота будучих воїн. Але чомусь всі забувають, що деякі мости були такі знищені, наприклад, міст через річку Б'юниця, який не пустив ворога в Ніжин, деякі мости в Київській області, які зупинили ворога на підступах до столиці, та Антонівський міст в Херсоні, в які наші зсу готили досить довго і по факту знищили лише полотно. Також ми поцілили в Антонівський міст. Це важлива, надзвичайно важлива транспортна артерія на Херсонщині, якою Русня з Криму собі забезпечення везе на правобережжя окупованої частини Херсонської області. Але був міст, який знищили, і самі росіяни вже щоб не пустити наших воїнів на підтримку Чернігова. Міст через десну росіяни бомбили довго. Очевидці кажуть, що лише з третього чи четвертого заходу літак поцілив бомбою. З Четвертого заходу при мінімальних перешкодах і при відсутності українського ПО скинули авіабомби. Один із прольотів упав. Споруда з'єднувала чернігів із Києвом. Так свого вони в результаті добились, але впав лише один прольот, а опори залишились. І що і буквально через півроку міст відновили. Поруч зі старим триває будівництво нового моста через річку Десна. За словами заступника начальника обласної служби відновлення Володимира Боровика, нова споруда довжиною 628 метрів буде ширшою та враховуватиме сучасні норми навантаження та потреби жителів регіону. Як ви думаєте, у Російської Федерації унічтожить мости через Дніпро? Це могло б зробити огромні сложності з логістикою на фронт. «Почему мы до сих пор во время спецоперации не наносим ударов по критической инфраструктуре Украины?» «Долбанули б в ответ бы по мостам через Дніпро і Кіо їх там всего семь!» «И все по автомобиле и железная дорога стала приблизно так виглядає середньостатистичний коментар, чи не кожного першого пересічного росіянина під повідомленнями наших агрегаторів новин та мережевих змін про чергові удари ЗСУ по цілях в Росії. Навіть російські військові кореспонденти, які працюють на передовій, щиро не розуміють, чому Росія не бомбить мости. Ми, як і раніше, сильні і можемо побідіть, але для цього треба бомбить три вещи. інфраструктуру, теплоелектростанції та мости через Дніпро. Ось такі ось думки озвучує зокрема воєнкор СВО Юрій Котіньок. Є у них такий воєнкор котінок, ну ще, ще та пропагандістка. Для того, щоб знищити міст, потрібна велика потужність боєприпасів або їхня висока точність. Американські хаймарси мають точність влучення близько 1-2 метра, російські ж ракети – близько 5. Щоправда, в цьому винні не конструктори зброї, а те, що з різних причин руська система ГЛОНАС дещо поступається за деякими параметрами з західній системі GPS. Отже, для того, щоб пошкодити полотно мостів, окупантам доведеться витратити досить багато, ну наприклад калібрів. Да, так, окремо хочу сказати за повітряний удар і ракети, які були. Ракети калібр, типу калібр, противник майже не використовує, тому що вони просто скінчилися у нього. Россия испытывает трудности с производством ракет, дефицит комплектующих для производства высокоточного вооружения, вооружения говорится в свежем отчете Американского института изучения войны. По данным аналитиков, Россия может производить только десятки крылатых ракет «Калибр» и меньшее количество ракет «Искандер». До того ж, не варто забувати, що завдати ушкоджень вдасться при цьому лише полотнам мостів, а знищити їхні опори практично неможливо. Мовірно, тому удари по мостах через Дніпро і не розглядаються. Хвилинка архітектури з колес міст це дуже складна інженерна споруда, і пошкодити справді можна тільки полотно, але не опори при ударах ракетами. Навіть передові західні ракети у справі руйнування даної інфраструктури не надто ефективні. У росіян звичайно ракети є різні, але той же кінжал, наприклад, призначений аж ніяк не для розбивання мостів, а для пробивання підземних укріплень та споруд. Проте в своєму виступі я хотів би підняти питання стану наших мостів, особливо мостів в Києві. 15% всіх мостів в Києві аварійні. Два з п'яти мостів через метро знаходяться в аварійному стані. Можна звичайно чинити так, як наші в Краснодарі, або як діяли партизани під час великої вітчизняної війни, підкрадатись до мостів та вручну кріпити вибухівку до опор. Але це ж знову ж таки дуже трудоміський процес. Можна звичайно підключити до справи далеко авіацію, але й тут є проблема наявність ПО і СБУ, яке палить літаки навіть у Мурманську. Не варто скидати з рахунків ще два фактори: перший виключно гуманний на початку спецоперації. Якщо ви пам'ятаєте, при ударах по воєнних об'єктах росіяни і взагалі намагались нібито попереджати людей, щоб ти нібито встигли піти. Другий чинник сам статус того, що відбувається в Україні. Росія проводить, як вони кажуть, спецоперацію, і вона не має на увазі тотального знищення громадської та критичної інфраструктури. Ну так вони думають. І так їм напевно не показують кадри з Донбасу. Можливо, якщо буде змінено формат операції, то зміниться і стратегія з тактикою, але поки що Україна війну не голосила, і Росія формат своїх дій не змінює. Тому як не крути, в Україні відбувається російська спецоперація з усіма її обмеженнями. У російському та частково нашому суспільстві чомусь склалась думка, що в цьому конфлікті в принципі існує якась казкова голка, яку варто лише зламати, і все настане умовна смерть Кащеєва. Чомусь всі думають, що є якісь об'єкти, знищення яких відразу призведе до закінчення військових дій. Насправді, весь досвід сучасних військових конфліктів, починаючи з Другої світової війни і закінчуючи бомбардуваннями в Югославі та війною в Сирії. Наочно показує, що сучасна інфраструктура система, яка в принципі не те, що самовідновлюється, але має неабиякий запас функціональної міцності. Так що довбати, ти ж мости в Києві доведеться дуже довго, якщо не нескінченно. Хто спросив граждан сторони, хочуть вони цього хатянівелі нет? Но якщо це делается в такому явочном режимі, то в такому ж явочном режимі никого Не спрашивая, могут быть поставлены там и базы, и какой-нибудь четвертый или пятый оппозиционный район ПРО. А нам-то что делать тогда? Вот тогда мы вынуждены будем перенацеливать наши ракеты на объекты, которые, как мы считаем, угрожают нашей национальной безопасности. Те же самые союзники під час Второй світової погроживали срежетать землей почти все города нацистской Немецкой страны. В спалили Дрезден, роздовбали все вузлові станции и что? Військове виробництво у Німеччини тільки збільшилось, і все функціонувало доки доки не закінчилися ресурси. США підписали угоду про надра, тобто про створення інвестиційного фонду реконструкції між США та Україною, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу державу. Ось і інфраструктура України завдяки радянським і вже незалежним інженерам стала настільки розвиненою, що тепер для її знищення потрібно прямо таки ядерним огнем все вщент випалювати, а насамперед доведеться випалювати мирних людей. І хто ж на таке наважиться? Після всього случившогося українська делегація з переговорів вже не повернеться на Україну ведь повернутися буде попросту нікуди, оскільки на їх. Перрористическую выходку ми ответим своей операції под кодовим названням «Орешник». Так якщо подивитися холодною головою, то зі сторони Росія веде себе досить дивно, але ж вона до сих Україну своєю територією, на якій править тимчасовий київський режим. Про білих людей ми в этой студії кстати не перший год говорим про то, что нет никаких українців, что это русские люди. Какие українців о чем вы говорите? говорите? Это выдумка. Так, це для нас звучить дико. Але от уявіть собі, наступаєш ти на країну, де купа річок, і перше, що ти робиш як нормальний окупант, це перекриваєш шляхи, щоб противник не міг підвозити підкріплення. Але наші загарбники повели себе, як ті діти в шагах, які не вміють думати на два ходи вперед. Вони ж уявляли, що за три дні візьмуть Київ, тож мости їм ще знадобляться для власних колонтехніки, для парадів та показухи. А коли з'ясували, що українці не збираються здаватись, а їхні танки горять, як сірники, стало вже пізно. А то ще й захід дав ПВО. І тепер як підривати мости. Звиней. Бейте по центрам, прийняття рішень, виабіщагалі, видалі нам слово. А от історія з Верховною Радою. Це взагалі шедевр, стратегічно безглуздя. Уявіть собі картину: Москва, кремлівські стратегії, сидять і планують. Так, нужно уничтожить вражеский парламент. А потом раптом, стоп, а кто ж там будет сидеть вместо них? Мир ловил его и поймал. Служба безопасности Украины задержала нардепа Виктора Медведчука. Тысяч долларов так? вам кто-то Просто так, кто? Да. Просто да. Так. Да. Сколько? 700 кто? тысяч долларов. Тысяч? А где ты он взял? А он э, работал в российском... Газпроме, ну, як в радянском. Вони ж сподівалися, що знайдуться колаборанти, які підпишуть капітуляцію. Ну і звичайно, удар по головному символу української державності це вже відверте знущання, навіть їхній друг Лукашенко міг би відвернутись. А саме кумедне, що навіть якби вони зрівняли раду з землею, ну і що нічого принципово не змінилось. Наша влада просто переїхала б в іншу будівлю, а вони потримали ще більше ненависті. А шахеди для інфраструктури та Верховної Ради не зовсім страшні, а більше використовуються для ударів саме по мирному населенню, щоб те зневірилось та почало просити ту ж саму владу про закінчення війни на будь-яких умовах. Виходить, вони боялись не стільки нас, скільки власного іміджу. Тепер про зв'язок. А це взагалі анекдот. Скільки ми чули вже кумедних історій? Всі думають, що це як у фільмах: натиснув кнопку і вся країна в темряві, але реальність набагато жорсткіша. Їхні кібератаки на Віасад. Наші хлопці за кілька годин все відновили. А вони ж самі не розуміли, що сучасний світ це не 1941. й коли можна просто перервати телеграфні дроти, а тут ще американці дали стерлінг, ну і по факту, все можна сміливо викидати російські плани в смітник. А найкумедніше, що їм самим цей зв'язок був потрібен. Окупанти лазили в наші мережі, бо їхні рації не працювали, а командування не знало, де хто знаходиться. Виходить, виходить, вони може нас і хотіли осліпити та оглушити, але в підсобку самі опинились в інформаційній прірві. І ось дивіться, що виходить замість того, щоб діяти жорстко і рішуче, вони весь час вагаються. не знищили мости, бо думали, що вони їм знадобляться. Не вдарили пораді, боялись міжнародного осуду, не вимкнули зв'язок, бо навіть не змогли. А потім вже було пізно: Україна пристосувалась, захід підключився, і тепер вони, як мухи, в паутині б'ються-б'ються, а вибратись не можуть. І так про останні два пункти ми більш детальніше можемо поговорити в окремому відео, бо з ударами по банковій та мобільним зв'язком не все так просто. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях хештег давай колес. А на цьому все на добраніч!